Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Добрий ранок, бачимо.
Угу, дякую.
Добрий ранок, чути і видно.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, представник ТОВ «Вест Ойл Груп» Табачук Андрій.
Дякую, пан Андрій, пан Микола. Кого ви представляєте?
Добрий день, Микола Мандзюк, розробник звіту з ОВД.
Ой, щось я вас не чую взагалі.
А зараз чути?
Так, зараз чути.
Микола Мандзюк, розробник звіту з ОВД.
Угу, дякую. Отже, в нас на 10 годину поки що є тільки представники уповноваженого органу та представники суб'єкта господарювання. Тому, як завжди, даємо можливість представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань. Чекаємо 15 хвилин і о 10:15 будемо розпочинати. Дякую.
Добре.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже 10 година, 15 хвилин. Сьогодні у нас 24 вересня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю West Oil Group стосовно планованої діяльності реконструкція АЗС із встановленням додаткового обладнання ГЗП модульного типу за адресою Дніпропетровська область, Кам'янський район, П'ятихатський район, П'ятихатська територіальна громада, селище Зоря, вулиця Молодіжна, 55. Мене звати Романенко Юлія, я представник уповноваженого центрального органу, і сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити.
До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку із встановленням карантинних обмежень на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 10 годину 18 хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників, двоє з них – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань, інших двох учасників я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пан Андрій.
Табачук Андрій, представник ТОВ «Вест Ойл Груп».
Дякую. Пан Микола.
Микола Мандзюк, розробник звіту з ОВД.
Знову вас не чути.
Микола Мандзюк, розробник звіту з ОВД.
Дякую. Отже, ми на 10 годину 19 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників, двоє учасників – це представники уповноваженого центрального органу як організатор громадських слухань, і інші двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю West Oil Group стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію АЗС і встановлення додаткового обладнання ГЗП модульного типу за адресою Дніпропетровська область, Кам'янський район, П'ятихатський район, П'ятихатська територіальна громада, селище Зоря, вулиця Молодіжна, 55. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.